Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні ми поговоримо про різні теми про мене, саме про мою особистість, про моє життя, що я люблю читати, що люблю дивитися, про моє навчання, абсолютно про все, тому що це к'ю енд ей, а точніше питання-відповідь. Я недавно на днях просила вас задавати і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і тут в дописах в Ютубі. Просила вас задавати питання, назбиралася непогана кількість. Ось, і сьогодні буду відповідати. Я сподіваюся, я буду так коротко, ясно, чітко відповідати, щоб потім при монтажі просто не шаленіти від кількості того, скільки я наговорила. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу вам розповісти про свій телеграм-канал, там, де я стараюся більше показувати своє життя. І в описі під цим відео, і під кожним відео є всі посилання на мої соцмережі, якщо що, це Інстаграм, Тікток, Рорк, де там я ще є, телеграм-канал також є. Ось, тому, тому обов'язково туди заходьте, підписуйтеся і е, спостерігайте за моїм життям, коли я не знімаю відео, не в Ютубі, а саме от в моменті я туди скидаю різні життєві фото і ось такого подібного контенту я знімаю саме туди. Тому підписуйтесь, я буду безмежно щаслива. А ми нарешті вже переходимо до самого відео. В мене, як завжди, мій записничок. Вже назбиралося п'ятнадцять питань, деякі були схожі, тому я так все заокруглила, і п'ятнадцять питань вийшло. Перше питання, давайте відповімо, воно не першим записано в мене записнику, але дуже важливе питання, яким цікавляться просто всі. Мені весь час пишуть, коли буде це відео. Давайте це обговоримо і анонсуємо взагалі це відео нарешті, тому що я впевнена, що ви, мої підписники, чекали цього. Коли буде відео полички підписників? Вже якась четверта, п'ята частина, мені здається, вона дуже сильно зайшла, тому офіційно зараз анонсую це відео. Найближчим часом, не кажу, що наступне відео, не кажу, що через відео, тобто може це бути через два відео, може через три, може все-таки наступне відео. Глянемо, як там назбираються ці полички. Буду знімати полички підписників. І хто хоче ще, щоб я розглянула і поділилася враженнями про ваші полички, обов'язково присилайте мені на мейла. Під цим відео в описі є посилання також на мій Gmail, і там скидайте туди, тому що там плюс-мінус краща якість. Робіть фото ваших прекрасних поличок, це може бути як одна полиця, так і ціла етажерка, тобто немає різниці, чи, можливо, стопка книг, немає різниці, чи це взагалі якісь масштабні полиці, чи це атмосферна, гарна маленька стопочка, стопочка книг, тому що в мене деякий період також тільки стопка книг була, і я навіть знімала з неї відео. Тому е, в цьому ніяких проблем немає, ви не соромтеся, обов'язково присилайте мені, е, скидайте свої полички, я буду безмежно рада. Ну, йдемо до інших питань не менш важливих. Це, наприклад, якого жанру книжок у тебе найбільше? Наразі в мене найбільше, скоріш за всього, це ромкоми, романтичні книги, романи. Ось, це так, такий от жанр, який був найголовнішим для мене, або, наприклад, Young Adult, підліткова література. Ось таких от жанрів в мене найбільше. Третє питання – це якби ти писала книгу, то у якому жанрі і чому? Угу. Я взагалі, коли була менше, років так тринадцять, мені зараз майже сімнадцять. До речі, от ще трошки-трошки, вже майже за місяць, трошки більше, вже сімнадцять років буде, уявляєте? Ну, от в років тринадцять, напевно, десь, я м- загорілася ідеєю написати книжку. Я ходила, думала, про що це написати, і в мене єдиний варіант. Якщо, ну, я от обирала жан-, жанр, і єдиний мій варіант це був не романтика, ніякий не детектив, ні, це саме фентезі. Ем, я, в принципі, якби зараз розпочинала щось писати, це було б е, підліткове фентезі, тому що я найбільше поки що цього жанру, мені здається, читала. Це по-перше. По-друге, е, і дівчинка з фантазією, тому, мені здається, найбільше е, по душі мені би підійшов саме цей жанр – підліткова фентезі. Можливо, згодом і не тільки підліткове, а вже й доросліше фентезі. Четверте питання на підході, і воно стосується саме домашніх тварин. Чи маю я якихось домашніх тварин і чи когось хотіла би мати? Наразі не маю нікого. Мала взагалі в дитинстві і рибок, і папугу, і шиншилу, але в більшості все-таки мама, тато доглядали за тваринками, і, ну так, я відповідальність повну не несла. Тому наразі я не відчуваю себе як, знаєте, повноцінно відповідальною за якусь тварину. Якби я зараз хотіла, то я би теж, скоріш за всього, повністю сто відсотків за тією твариною не доглядала би. Тому перекидувати, знаєте, відповідальність знову, як це було в дитинстві, на батьків, я не сильно би хотіла. Але в майбутньому я би хотіла собаку. Знаю, банально, але собак я люблю. Хоча в мене в дитинстві, до речі, була алергія на шерсть. І, в принципі, є. Я просто тоді зразу, ну, там, погладила собаку і забувала, що мені треба помити руки від тої шерсті. Але зараз я поглажу собаку, помию руки і все, в мене вже тієї алергії не буде. Чи плануєш читати книгу «Панк п'ятдесят сім»? Я вже читала її. Хто не чув мої відгуки, можете подивитися на минулих відео на моєму каналі.
Шосте питання стосується саме улюблених виконавців, топ п'ять улюблених виконавців, е, груп, топ п'ять улюблених пісень. Взагалі, я така людина, це дуже дивно, правда? Кожен, кожна людина, напевно, має свої, своїх улюблених співаків, співачок або груп. Я такого не маю і, в принципі, майже ніколи й не мала. Якщо чесно, я там не фанатка музики, я, якщо хочу слухати, я слухаю е, якусь збірну солянку, якщо чесно. Включаю собі якісь, наприклад, в Ютубі якісь збірки, от саме хочу там попилососити під, там, підлогу, попилососити в квартирі чи помити підлогу. Зазвичай, так, знаєте, більше часу займає, чи поприбирати взагалі. Я так включаю собі рандомну якісь ем, збірку різних пісень популярних і все, поп зазвичай. Е, ну, і слухаю. Тобто для мене немає взагалі якоїсь такої «я люблю там те, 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 те», я фанатію від тих, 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 тих. Але колись, до речі, моя улюблена група була така, можна сказати, така майже лайт-рок, рок. Це Bring Me The Horizon. Я навіть ставила на дзвінок, у мене ще до сих пір залишилось, тому що та пісня мені подобається, не знаю, як вона називається, не пам'ятаю точніше, але мені подобалась та група. Це, напевно, якісь, не знаю, років чотирнадцять. От я любила цю групу, от рок, якось от мені подобалося. Ким я планую стати в майбутньому, працювати в майбутньому, це таке стандартне питання, яке, на яке навіть в мене є відповідь. Не те, щоб я, ну хоча, може, і планую, більш, можливо, це зараз мрія, яка ще не реалізувалася, але я все такими маленькими кроками йду до неї і хотіла би, щоб так було. Наразі, в даний момент, я відповім, що я би хотіла стати професійним майстром манікюру. Я вже вам неодноразово розповідала на каналі, що мене цікавить це, не просто там, знаєте, звичайним лаком намалювати. Я хотіла би розвиватися саме в цій сфері. Не просто там, знаєте, якась манікюрщиця, не знаю, під мостом, ну, так ставляться, знаєте, часто до цього виду праці, а саме от професійний майстер манікюру, можливо, в майбутньому, коли вже буду прям доросла, така професійна, то майстриня, то свій салон, ось, тому поки що такі більш мрії, але сподіваюся, вони втіляться в такі от цілі, а потім цілі в реальність. Які книги Агати Крісті читала? Які загальні враження щодо автора, чи плануєш е, читати ще? Читала я книг, напевно, В неї п'ять. Це не сильно багато, тобто є люди, які вже всю колекцію, яка вийшла українською, назбирали. Ну, от мені подобається, але аж такі, така залежність від неї то не сталася. Не стався такий конект, мені сподобалося. Я найближчим, найближчим часом не планую продовжувати її читати, але в майбутньому так, хотіла би познайомитися ще з її популярними творами. Читала я що? Зараз ми з вами глянемо. Я продала деякі книги, тому що вони там мені не сильно зайшли, такі одноразові історії, вирішила їх не залишати. Не лишилося жодного, «Смерть у хмарах» і три я продала. Це, це «Привиди в Венеції», ем, «Чалий кінь» і «Останній сеанс». Далі м- круте питання. Дев'яте. Яким є хлопець твоєї мрії? Назви основні риси характеру і зовнішність. Який персонаж з книг чи фільму найбільш схожий на твого ідеального партнера? Так, дивіться, якби я була менша, коли я тільки почала читати, коли в мене з'являлися перші мої краші, там Феш і так далі, я би відповіла стовідсотково, ну, такий високий, чорнявий, все, мені ніхто більше не треба. Так, це такий от мій типаж. Я люблю високих, я люблю е, чорнявих, але зараз я не, від, ну, не скажу, що це прям такі, знаєте, різкі, такі холодні. Я не скажу, що це прям зараз я скажу, що ідеал мого, мого хлопця. Е, так би відповіла менша Ася. Ася теперішня сказала би, що немає в неї конкретного ідеалу, якщо чесно. Тому що, дивлячись не на книги і фільми, не на іде- ідеалізованих хлопців і чоловіків, а дивлячись на реальних <laughs> людей в цьому світі, то найголовніше, щоб людина була хороша. Візуально зараз я нічого не буду говорити свої ідеали. Є там, можливо, якісь там занебесні, фантастичні, але їх, в принципі, мені здається, в цьому світі не існує. Найголовніше мені, щоб людина була хороша, щоб вона по-справжньому цінувала мене, любила, я так само. Тобто все було, знаєте, взаємно, все було дуже щиро, побудовано на довірі. А тут ще була така частинка, який персонаж з книги чи фільму найбільше схожий на твого ідеального партнера. Давайте, якщо вже ідеально, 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 якщо вже створювати якийсь ідеал, то це, напевно, <clears throat> Е, зразу мені приходить в голову з таких от менших, то це Феш. Він вже, розумієте, я переросла Феша, йому скільки там було, п'ятнадцять, в останніх частинах шістнадцять. А далі, якщо з старших, це е, Різанд, дуже його люблю, це просто така, таке харизматичне чудо. Е, це ж треба. Також, до речі, несподівано для себе я згадала з книги «Що знає вітер?» Томас. Томас мені дуже сподобався. Е, мені подобаються всі чоловіки Сари Джо, тому що вони наскільки м- ідеалізовані, знаю, але дуже класні. Взагалі такі от справжні, справжні чоловіки. Томас також тут не промах, взагалі такий він а, добряк, це прям такий, знаєте, Різенд і Томас — це зовсім різні люди, тому що зовсім різні типажі, тому що Томас — це такий от милий, хороший, така от душечка, булочка, а от Різенд — це такий холодний, а, такий саркастичний. Напевно, більше, якщо чесно, тягне мене до таких, але не знаю, як би там в реальному житті було з такими от холодними, саркастичними, які все тримають в собі, взагалі спілкуватися і ще й плюс будувати стосунки. Десяте питання вже, до речі, вже так швиденько дійшли до десятого питання. Зараз я так сяду, бо я вся рожева від цієї лампи, що захід сонця робить. <laughs> Треба сідати, знаєте, ракурс підбирати інший. Чи читала ти книги категорії вісімнадцять плюс? Якщо так, то як ставишся до еротичних сцен? Сприймаєш їх як частину книги, що більш детально розкриває її та стосунки учасників е, загалом, чи м, як щось пошле? Е, читала. Читала, я думаю, це не новина, тому що ви знаєте, як і Панк п'ятдесят сім, такі от різні книги, це все з позначкою п'ятдесят, е, ой, вісімнадцять плюс. Е, я, дивіться, різні ставлення в мене є до цих сцен. Насправді, тому що якщо це в тему, якщо от в нас є ромком, візьмемо, або роман, е, сцена вісімнадцять плюс на перших сторінках. Е, головний герой з головною героїнею. Це для мене це пошло. Так, тому що це лише початок їхнього знайомства, наприклад, там пару днів, пару тижнів знайомі, вже сцена вісімнадцять плюс. Ну, слабовато, ні. Це, це прям для мене таке нонсенс, можна сказати. Але якщо ми все протягом романтичної книги йдемо до цієї сцени, йдемо до цієї події, тобто м- головні герої, вони розкриваються один одному не лише фізично, а і духовно, психологічно, тобто вони дізнаються один про одного різні факти, різне, характери притираються один до одного. Тобто, і там під кінець книги, останні розділи вже йде така от сцена, це для мене нормально. Для мене це така, от, знаєте, продовження стосунків, це нормальне е, життєве продовження стосунків. Тобто, так, для мене нормально. Що там якесь ще було питання? Ось. Але якщо це не в тему, якщо це на початку книги, ми не знайомі, я не знаю, як тебе звати, але давай переспимо. Ні, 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 я таке взагалі... Які фільми любиш дивитися? Це дванадцять питання вже. Ось ми дійшли до фільмів. Ем, я люблю комедійні фільми, я люблю романтичні фільми, це мої найулюбленіші жанри, тому що фільм – це для мене про відпочинок. Це для мене, щоб посміятися від душі просто. Я дуже люблю дивитися фільми і сміятися. Я дуже люблю комедійні фільми. Я також колись давно, років три, напевно, назад, чи два з половиною, не знаю, ще перед війною, мені здається, я знімала підбірку фільмів мого улюбленого актора. Справді, нічого не змінилося, я його обожнюю просто, я передивляюся часто його фільми, я передивляюся взагалі фільми дуже-дуже рідко, якщо тільки мені дуже сильно зайде. Це Адам Сендлер. Мені подобається, як він знімає фільми, мені подобається, як він там, як він там поводиться. Мої улюблені – це «Змішані» і «Притворися моєю дружиною». Це прям «Однокласники» також теж класні. Там дві частини, мені здається. А, я готова говорити про його фільми просто весь час, тому я в свій час зробила підбірку. Також, що я люблю? Я люблю, в принципі, про фільми можна багато говорити. Я люблю багато фільмів, я дивилась доволі багато фільмів, тому що в мене тато фільмоман. Ми дуже-дуже багато разом дивились фільмів. Мені тато такі скарби показував, взагалі супер. Також люблю фільм, наприклад, мені згадався «Щоденник пам'яті», дуже класний фільм. Думаю, багато хто знає його. Тобто зараз я всіх не згадаю, але це от таке основне, що мені згадалося, що я люблю. Про фільми хочете, можу зняти взагалі окреме відео, тому що є про що поговорити, є що радити. Ось, тому так. <laughs> Фільми – це взагалі така, такий окремий комфортний світ. Сім улюблених книг. Дуже рада, що саме в цьому топі, який я маю зараз назвати, Сім. Саме не три, не два, не чотири, оце, знаєте, так п'ять, це дуже мало. А тут я можу розгулятися. Сім улюблених книг – це, напевно, завжди в моєму серці залишиться сама серія, це, напевно, один, одним пунктом я зарахую. Це Часодій, я дуже часто привожу в приклад, я дуже часто роздумую, я е, перечитувала два рази е, цю серію, тобто це взагалі моя любов, перша така читацька любов, тому так, Часодій обов'язково. Далі мені дуже сильно сподобалось саме познайомилася з намистом, хай буде також. Що там в мене ще є, давайте глянемо. Ем, Зільбер, Зільбер. Я дуже люблю, дуже раніше часто говорила, ця трилогія просто для мене стала вау, ці от сни, як вона подорожувала. Не знаю, які в мене емоції були після прочитання от зараз, коли я вже старша, але коли я була менша, це просто щось неймовірне. Це у нас три вже. Кого я там так сильно люблю. Вже от записуючи відео, я вже все абсолютно позабувала, що я там читала, що я люблю, що я любила. А, ну і бачите, от знову ж таки, найкращі книги, вони були тоді, коли я лише знайомилася з книжковим світом. Тобто я згадую минуле, що я любила в минулому. Зараз менше таких книг, які мене наскільки так дивують, що я їх можу внести найкраще. Можливо, з ромкомів я би внесла також випадкові наречені. Це вже чотири. Ще три, давайте якусь книгу Сари Джио. Ну, так одну я, напевно, не виділю, давайте просто Сара Джио. І ще два пункти зараз ми з вами доб'ємо. Що то я там сильно люблю? Давайте друга частина дворів Сари Маас, бо я її дуже сильно люблю. Я там прочитувала різні моменти, потім як я прочитала Різен, тим більше там відкривається з такої шикарної сторони. І останній, мені здається, пункт, так. Що ж то мені вибрати, от не знаю навіть. Нехай буде також з психологічних детективів, це «Поворот ключа», тому що це перша книга, яку я прочитала в РОТФЕ, і я сиділа з відкритим ротом, з замершим серцем, так, ого, ну мене це здивувало, тому що я, е, можливо, зараз би мене не так здивувало, бо я тут вже більше прочитала психологічних детективів або просто детективів і вже більше розумію цю схему письменників, яку вони часто використовують в, в такому жанру книг, але тоді мене це здивувало, мені дуже сильно сподобалося, тому, напевно, от такий от топ в даний момент я можу скласти. Він буде змінюватись, звісно ж, і, можливо, я щось забула, але от такі от книги мені згадались, вони справді дуже круті. Чи читала я серію «Знищ мене» від е, Тахерен Мафі?
Е, дивіться, в мене є дві перші частини, мені сестра їх купила, я дуже їй вдячна, я їх точно буду читати, але я от почала першу частину, навіть от прочитала двісті сторінок, але якраз це був період нечитуна, і все якось так склалося не на користь цієї історії, але я планую її далі читати, коли з'явиться бажання щось такого почитати фентезійного, молодіжного, так, тому буду читати, але ще не прочитала. Дивіться, які вони гарні просто. Не дуже гарні і буду, чесне слово. Ви перші дізнаєтесь, коли я їх прочитаю чи буду читати. Наступні два питання плюс-мінус схожі, тому що вони стосуються мого навчання в Польщі, в польському технікуму, в технікумі, особливості ем, вступу і всього загалом, або ж також друге питання, також того самого стосується, як вирішила навчатися в Польщі, чи складно. Е, я хотіла би зробити окреме відео. Я вже давним-давно, я вже два роки вчуся в е, польському технікумі, вже два, другий е, курс закінчила, вже буду в третій переходити, і можна було б поговорити про це, тому що мені є що розповісти, є що розказати. Всім, хто хоче вступати, мені здається, це буде дуже корисна інформація, тому обов'язково підтримайте цю ідею, кому цікаво, в коментарях, чи буде вам таке цікаво, чи можна було б додати такий контент саме повчальний і розповісти про свою саме історію вступу і навчання в Польщі, в польському технікумі, чи буде вам взагалі цікава така інформація. Напишіть обов'язково в коментарі, мені буде дуже е, важливо почитати їх і що ви думаєте на, на цю тему. Зараз я скажу, напевно, так як я, можливо, буду знімати конкретне відео, скажу в двох словах. Відповім на питання таке, як вирішила навчатися в Польщі. Ем, по-перше, мій тато вже вісім-дев'ять років тут працює в Польщі тату-майстром, в нього свій салон, своя студія є. До речі, мені здається, цього я не розповідала, тому що, тому для е, когось може це бути такою несподіванкою, так? Тобто мій тато тут вже давним-давно працює. Е, ось, і ми взагалі знали протягом кількох років, що ми будемо в якийсь період часу точно ми будемо переїжджати. Тобто це вже так планувалося в наших головах, батьки планували. Я взагалі в дев'ятий клас, почала дев'ятий клас, і я розумію, що я хочу переїжджати до тата, я хочу вчитися в Польщі, я хочу вступати в технікум, але, але тут війна все пришвидшила.
Ми переїхали до тата, і от я почала трішки от, захватила ще восьмий клас, здала екзамени дуже, от скільки я місяців чотири вчилася, залишалося до екзаменів <laughs> місяців два, я вже почала така соображати, ага, я в Польщі, ага, я не в Україні, в мене нова школа, в мене новий клас, нова мова, клас, ще екзамени здавати. <laughs> За два місяці до екзаменів я приготувалася, все там навіть здала, навіть, бачите, поступила в технікум, навіть хороший, ось, на спеціальність реклама. Так, і багато є що розповісти взагалі. Тобто я планувала, я раніше ще я дуже хотіла, я шукала зразу технікум, і от якраз в той, що я собі намріяла, то я в нього і поступила взагалі, це дуже класно. В двох словах мені подобається, є якісь свої нюанси, звісно, і з людьми. Люди тут відрізняються, проживши отут кілька років. Я розумію, що народ все-таки трішки інший, польський. Знаєте, давайте краще, я от починаю говорити і не можу зупинитися, але давайте якось я зберуся і розповім вам в окрему відео, можливо, в окремих відео про Польщу, моє навчання, тому що є про що поговорити, є дуже багато чого я б хотіла вам розповісти, поділитися своїми, своїм досвідом. Ось, тому так, <laughs> а то зараз я як розговорюся, то взагалі мене буде не зупинити. Ось, в принципі, все, друзі. Відповіла на ваші питання. Дуже-дуже вдячна кожному, кожній людині, хто, яка залишила мені питання. Мені було дуже приємно, що ви відгукнулися. Я сподіваюся, вам якась е, інформація була цікава, корисна, можливо, все було цікаво, корисне. Пишіть в коментарях, що вас здивувало, ваші враження від відео, як вам, що думаєте на рахунок якогось питання. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім бувайте! Честь!